Да, Світлана Петрівна, я вас дуже хочу запросити, бо ви приймали участь в наших попередніх дослідженнях, ви приймали участь у підготовчих роботах для підготовки обґрунтування нової міграційної стратегії. Тому, будь ласка, слово вам. А всі інші, хто готовий виступити, будь ласка, піднімайте руки. В кого є питання, зокрема, пані Анастасія Фартушна, так само піднімайте руки, і після виступу Світлани Петрівни я вам всім надам слово. Будь ласка, Світлана Петрівна, починайте.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, учасники. Мені б хотілося доповнити нашу достатньо змістовну дискусію певними моментами, які стосуються стратегічних аспектів економічного розвитку країни. Тому що економічна політика, вона є основою для формування міграційної політики, або навпаки можна сказати, що міграційна політика є похідною від економічної політики. І ми можемо прогнозувати статистичні показники, орієнтуватись на них, концептуально все добре виписувати, як це нам сьогодні представив пан Позняк. Питання, а що далі? Добре, мова йде, наприклад, про створення робочих місць, які нам необхідні для того, щоб створювати підґрунтя економічного розвитку як для громадян, які зараз знаходяться в країні, так і для громадян, які, ми сподіваємось, в країну повернемось. Це один із основних аргументів для будь-якої родини пов'язувати своє подальше життя саме з Україною. Питання полягає в тому, що це мають бути за робочі місця, з якими характеристиками, те, про що говорила Елла Марленівна, структурний компонент. І тому нам треба говорити про модель економічного розвитку, тому що всім очевидно, що наявна на сьогодні модель економічного розвитку, вона не відповідає вимогам сучасності. Ми маємо говорити про висококонкурентну економіку, ми маємо говорити про рівноправне входження до системи світового поділу праці, і у нас є для цього абсолютно всі засади, коли, якщо ми зможемо здійснити відповідні кроки, спрямовані на зростання, кардинальне зростання рівня продуктивності праці. Не секрет, що саме рівень продуктивності праці, а не інші будь-які статистичні показники визначають міжнародну конкурентоспроможність на всіх рівнях, від підприємства до міжнародних економічних утворень. І тому питання, якою має бути ця економічна політика, якою має бути модель економічної політики, що має стати драйвером економічного зростання. Можна говорити про глибинні процеси в даному контексті і говорити про домінанту наукової і освітньої складової, але це вже, мабуть, тема окрема для нашої зустрічі не менш важлива, ніж, власне, результат того, про що ми говоримо, а саме як утримати і як повернути населення в країні. Можна говорити про формування структури економіки, які це мають бути пріоритетні галузі і відповідно завдання для науково-освітньої сфери. Можна говорити про формування моделі замкнутого економічного циклу як найбільш бажаної, прошу не плутати з ізоляцією. Замкнутий економічний цикл – це цикл, який вибудовується вздовж ланцюжка вугілля, кокс, метал, машинобудування, ну і далі задоволення потреб інших. Можна говорити про те, що нам треба кардинально зрушити всі економічні важелі для розвитку сфери послуг. Візьміть лідера економічного розвитку Сполучені Штати Америки з найвищим рівнем продуктивності праці в світі, що підтверджує вище зазначений напрямок реорганізації економічної моделі. 85% ВВП формується у сфері малого і середнього бізнесу. В Україні для порівняння 4-6%, і це найоптимістичніші оцінки. Більш того, розвиток сфери послуг не вимагає суттєвих додаткових вкладень, суттєвих інвестицій, вимагає лише підтримки зверху, як ми кажемо в царині кредитної політики, і підтримки зверху, знизу і зверху фіскальної політики. В цих рамках ми маємо це зробити. Якщо говорити про світовий досвід, то, скажімо, такі країни, як Литва і Польща, саме завдяки продуктивності праці втримали свою фінансово-економічну стабільність. І зараз можна подивитись на показники Польщі, яка вже увійшла до клубу трильйонерів, да, тобто ВВП якої перевищив трильйон доларів. Можна ще наводити багато аргументів, але я повернусь до основних тез, які мені хотіли, щоб далі отримали розвиток у конкретних документах і в організаційно-економічному забезпеченні в державі. Саме тоді у нас будуть створені дієві підвалини належного трудоресурсного забезпечення. Тобто це зростання продуктивності праці і це створення відповідних робочих місць згідно із орієнтирами, які будуть визначені в рамках нової моделі економічної політики. Дякую за увагу.
Дякую, Світлана Петрівна, за ваш виступ. В дійсності ви піднімаєте серйозні питання. Будемо сподіватися, що рано чи пізно вони будуть вирішені.